На черговому засіданні громадської ради у податковій інспекції підбили підсумки роботи за останні десять місяців. Більше дванадцяти мільярдів гривень за цей період надійшло від платників податків Полтавщини до державного бюджету, повідомили на зустрічі. Серед них податок на прибуток, військовий збір та П Д В.
Обсяг надходжень цього податку за десять місяців в бюджет надійшло по платниках Полтавської області один і п'ять мільярди гривень. Такої цифри ми не мали ніколи за попередні періоди. І це на тридцять два відсотки, тобто на таку вагому цифру триста п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень більше проти десяти місяців минулого року.
Крім того, на засіданні зазначили, протягом десяти місяців до місцевих бюджетів надійшло понад три мільярди гривень. А ще обговорили проблему, в умовах якої Полтавщина втрачає найпотужніших платників податків. Незабаром, говорять фахівці, планують створити Полтавське управління спеціалізованої державної податкової інспекції з обслуговування найбільших платників у місті Харкові. У випадку, коли кошти будуть надходити до нового центру обліку, обласний бюджет втратить близько двадцяти мільйонів гривень.
За цифрами, якщо так аналізувати, то е, практично область не втрачає від цього е, податків з фізичних осіб, це податки, які залишаються, залишаються на місцях. От, але виникає проблема із єдиним соціальним внеском, от, з яких виплачуються і допомога. Ціна цього реформування близько двадцяти мільйонів гривень в мінус для області.
Фахівці вважають, таке управління потрібно створити у Полтаві. В іншому випадку втрата надходжень єдиного соціального внеску з найбільших платників податків в результаті зміни місця їх обліку за наступний рік становитиме більше вісімсот тридцяти дев'яти мільйонів гривень.